Варюх, ти прям як до школи йдеш, така гарнюнька.
Школу.
Та пошуткувала я ще рано. Сьогодні щось Варюха без настрою. Сьогодні я дівчаток підводила. Щось там джинси їй не сподобалися. Зараз біжу додому. Беру і лосіни, буду лосіни нести. Щось і не те. Прямо аж заплакала. Не знаю. А Настя навпаки весела така, все в неї гарно, все в неї добре, все в неї класно.
Так, починаємо ранок з огляду наших огірочків, урожаю. Надо пособирати огірочки. У нас пройшов дощик і огірочки зараз підуть ще в ріст. Такі от красавчики. Дуже зручно, коли огірки не по землі лежать, а отака імпровізована арочка. Безплатний варіант з підручних матеріалів, без сіток. Є, продаються спеціальні сітки, все для огірків. Але можна і так. Їм теж так зручно, вони плетуться. І їх зручно збирати. І оглядати урожай. Де є, де менші, де більші, вони під листочками не так ховаються. О, а ось спрятався. Заховався уже здоровий. Тун-дун. Хтось прозівав, не зібрав. Так, Ось така, бачите. Ну, от і все. Врожай огірків зібрано. Такий у нас уловчик вийшов. А, і вон ще один заховався. Як ви бачите, навіть коли нарочки висять, не всі можна побачити.
Сьогодні в мене за планом перебрати речі. Я хочу подивитися, що є у дівчат, чого не вистачає, що потрібно докупити, а що, може, я зможу попросити відправити своїх батьків з Бердянська. Підготувала блокнотик. До речі, до речі, про посилки з окупованого нашого міста. Ось, наприклад, десь така от коробочка, ну, це велика коробка, нам коштувала десь близько, ну, більше тисячі, там, тисячу сто десь так гривень. Для прикладу, знайома відправляла з Чернівців у Фінляндію, заплатила <laughs> ту ж саму суму. Так що речі отримувати з окупованого нашого міста поки можна, це на даний час. Я не знаю, що буде завтра, там все дуже швидко міняється, але перевізники возять посилки до Запоріжжя, а звідти по новій пошті відправляють по всій Україні. І так ми отримали більшість наших речей. Навіть постільну білизну батьки відправляли, також там мою улюблену велику кастрюлю, сковорідку, ну тобто те, що мені потрібно для більш-менш комфортного життя. Можу сказати, що де ми зараз живемо, в цьому домі, тут, звісно, є і посуд, і ми цим всім користуємося, люди поїхали за кордон і нас пустили сюди пожити. Але вони можуть восени повернутися, тому нам, можливо, прийдеться шукати нове житло, і я вже не, бу- не знаю, що там буде, тому потихеньку деякі потрібні речі я прошу, щоб батьки передавали сюди, до нас.
Що касається речей, то у дівчат, у, наприклад, у Насті від Варі дуже багато позалишалося гарних речей. І щоб тут не купляти все по, по другому кругу, ми просимо, щоб нам переслали. Це, звісно, дороговато, але дешевше, ніж якби ми тут купляли. Наприклад, деякі речі нам давали тут волонтери. Є центри, в які ти можеш піти сказати, що тобі потрібно. Деякі речі нам навіть знайомі переслали. Ну, вони з Західної України. В них, те, в них теж дівчинка, вона виросла, і ці речі добре підійшли для Насті. Для Варі, звісно, ми тут вже готуємося до школи, щось купляємо, щось мама вже передала, як я казала. Сьогодні отримала гуманітарну допомогу від організації World Central Kitchen. Це американська програма. Ось сайт їхній, можете подивитися. Показую, що отримали. Макарони, цукор, сардини, шпроти, м'ясо курки, свинина, заправка, дріжджі. Це в нас чай, сіль, пластівці вівсяні, горох, хліб, олія. Покрупніші така крупа, помільче. Це мука, арахіс, козинаки, сухарі, два апельсини, лимон і згущене молоко. Ми таку, при, ну, приблизно таку ж допомогу отримували десь два тижні тому. Ось так допомагають переселенцям в Черкаській області.
Отак. Оп. І отак чуть можна. Отак. О. Може, чуть-чуть, чуть-чуть. О.
День підійшов до завершення. А я... <laughs> Женя. Півдня ми намагалися бути продуктивними, а другу половину дня нам не вдалося Жені нічого зробити. Ми тільки забрали дітей з садочка, і, якщо чесно, Женя взагалі заснув, я просто лежала, нічого не робила. У нас була злива, у нас була погодка така собі не дуже, грім був, це було страшнувато, я вам хочу сказати.
Сподіваюся, завтрашній день буде більш продуктивний сьогоднішнього. Але, як то кажуть, повтикати в тіктоці треба теж іноді. Женечка, скажи пару слів.
Ну, Іра, ну, не знаю. Все, хватить.
Як твій, як твій день сьогодні пройшов?
Плодотворно.
Ну да, це Женя.
Огірки собрав.
Да, Женя сьогодні сходив вже ж за гуманітаркою, поки я дома воювала з тими коробками.
Діду приніс. За водичкою сходив.
Так, і води приніс. Але я вам чесно кажу, я його не, ніяк, ніяким образом не обіжала. <laughs> Це до теми, да, молочка на ніч.
Так, вип'ємо вже за це.
Ну,
Ні, компотика.
всім на добраніч.